Друзі, вітаю! перше травня, слава Україні! І так, друзі, сьогодні би хотів зняти коротеньке відео стосовно відповіді на питання стосовно електромобіля, який ми собі придбали. Я недавно вам озвучив це і сказав, якщо когось цікавить, задавайте питання, і я відповім. Обзор ніякий робити не буду, так як машина грязна, робоча, в інтернеті достатньо таких обзорів і все. А, а озвучу тільки на ті питання, які ви задавали. По великому рахунку питання всі були однотипні. Чи економно, як машина, чи не переживаєш, що це китаєць, наскільки хватає і тому подібне. Значить, стосовно китайця, ми одного китайця змінили на другого, по великому рахунку я і того не переживав, і за це не переживаю. На тому ми наїздили небагато, але від дві тисячі двадцятого року до дві тисячі двадцять четвертого ми його користували. Наїздили двадцять п'ять тисяч кілометрів, все їздили, все було супер. Це е, вже, скажімо так, китаєць з німецькими, скажімо так, якимись е, коріннями, ну, хоча, можливо, їх там не так уже багато, ну, хоча е, європейська зборка від цієї китайської, по великому рахунку, нічим не відрізняється. Так, глобально. Ну, можливо, там щось є. Ну, я видів, сидів, дивився, великої різниці не є. Коротше, е, стосовно економії. Якщо заправлятися вдома, так, буде це економно. В моєму випадку, там, де я тратив п'ятсот гривень на бензин, а зараз трачу п'ятдесят гривень на електроенергію. Е, доволі так существенно. Якщо все ж таки заправлятися на швидкісних зарядних станціях, економія буде, але вже не така значна. Е, що ще можна додати? Акумулятор тут стоїть вісімдесят чотири і вісім, чи скільки, грубо говоря, нехай буде вісімдесят п'ять кіловат. Е, і наскільки ж його хватає? Виробник рекомендує батарею использовать в определенному діапазоні з, скажімо так, від двадцяти до вісімдесяти відсотків. Туди вона буде довго вам служити і вас радувати. Все так вони завіряють. Наскільки то правда, будемо вже потім згодом знати. Я також і стараюся робити. До двадцяти я буквально один раз спустив, а до вось-, о, більше вісімдесят зарядився тільки один раз до ста, коли мені потрібно було поїхати на довгу дистанцію. Такі дистанції в розмірі, грубо говоря, сто кілометрів туди, сто кілометрів сюди. Цього і вам батарейки буде достатньо, і вечором ви зарядилися, і якщо у вас навіть кожен день є така відстань на двісті кілометрів, навіть до триста кілометрів Я впевнений, що цього би авто вам хватало повністю. А якщо вже чотириста, то туди в будь-якому випадку вам треба буде е, дозаряджатися на середині путі. Якщо є якась можливість зарядитися, туди теж економно буде. Ну, скажімо так, не буде причиняти великі незручності. А якщо, скажімо так, такі розстояння, де нема зарядних, а від домашньої розетки по п'ять-шість годин десять чекати ви не будете, значить, це авто вам розглядати не потрібно. А кажу, такі, якщо по сто п'ятдесят в одну сторону, навіть кожен день, було б достатньо. По розходу, грубо говоря, ну я так, я рахую дуже елементарно. Тут вісімдесят п'ять кіловатна батерка і, ну, а скажімо так, розход е- вимірюється в відсотках. Ну, грубо говоря, сто відсотків заряда я прираховую, скажімо так, к ста кіловатам. Хоч це вісімдесят п'ять кіловат. Ну, я так, я рахую так, на хлопський розум, щоб було понятно. І скажу так, що двадцять п'ять відсотків заряда вам достатньо буде е, на сто кілометрів. Грубо говоря, двадцять п'ять кіловат. Е, Звісно, що якщо просто сів, поїхав в гарну погоду, де там плюс п'ятнадцять, розход буде набагато менше, але зато потім в другий раз, коли буде треба і світло включити, і печку, і кондиціонер, і все відразу, а буде більш розход, а і середній буде, грубо говоря, десь в такому діапазоні. Я замітив так, що якщо я їду, у мене працює або печка, або кондиціонер, і якщо я їду по трасі, то одного відсотка заряду мені достатньо на чотири кілометри. Ну, так і є, двадцять п'ять на сто. А якщо я їду без світла, без е, кондиціонера, без е, печки, ну, коли така стабільна погода, котру не обов'язково включати, мені достатньо одного відсотка заряду на е, шість-сім кілометрів. Так що, ну, якось так, рахуйте. Так що, друзі, е, насчет, е, як вона себе, як, чи комфортно, чи не комфортно, ну, опять же, з чим порівнювати, і я порівнюю, скажімо так, машину нижчого класу, яку змінив на цю. Звісно, що мені ця більш комфортна, більш приємна, більш м'яка і більш, скажімо так, зручна в користуванні. Якщо її порівнювати з, ну, з якоюсь авто вищого класу, звісно, що е, знайдуться там і купа-купа вад. Так що зараз проїхав чотири і трішки кілометрів, чотири тисячі, ну, нехай буде з половиною. Е, сів, поїхав, по великому рахунку. Заряджався один раз то в три дні, то в чотири, то через день, ну, смотря коли, як їжджу. На моє от ці розстояння ми її придбали, грубо говоря, десь десятого лютого. Сьогодні перше травня.
А це скільки у нас буде? Нехай буде цілий лютий, березень, квітень. Три місяці. Не повні три місяці ми наїздили чотири з половиною тисячі. Ну, грубо говоря, по півтора, по, по півтори тисячі в місяць. Це по п'ятдесят кілометрів в середньому в день. І я собі дозволяв навіть один раз в чотири дні заправити. Цього мені більше, ніж достатньо. А чи причиняє якась незручність заправка? Ні. Якщо бачите, там на стіні висить е, виведена отака, скажімо так, розетка, в- є куплений зарядний пристрій от з такими кріпленнями. Воно все там висить, коли мені треба, я під'їхав, встав, з- включив і все. Цей пристрій дозволяє е- заряджати по розписанню, так як у мене двохзонний лічильник, і я собі її заряджаю по нічному тарифу. Е, якщо навіть у мене більше половини відсотків заряду відсутня, в діапазон з е, скільки? З одинадцяти вечора до шести ранку, коли я приходжу в шість ранку, авто завжди заряджено до верху. Так що якось так. Е, швидкість заряду в моєму випадку десь, по-моєму, біля шести кіловат в годину. Якщо це, цей пристрій дозволяє до семи кіловат, но вже вибиває у мене автомат, а, так як е, на цій фазі іще щось включається в той період, а счетчик у мене запрограмований тільки на двадцять кіловат. І виходить так, що якщо я на одній фазі беру трішки більше, ніж сім, е, та в- програмований счетчик автоматично відключається. Так що, друзі, машиною задоволений, економно. Е, Якщо заряджатися вдома, якщо заряджатися все ж таки десь на станціях, це буде забирати час, і економія, звісно, буде не настільки е, значна, як в домашніх умовах. На сьогоднішній день я задоволений і е, зовсім не шкодую о том, що придбав це авто. Все, на цьому буду завершити. Слава Україні!